Добрий день! Всіх вітаю на своєму каналі. Випустила трішки качок, щоб трішки водичку покапарили. Ну, ненадовго я їх випустила, вони тут таке роблять, бігають, пригають. Тут дивіться, що тут відбувається. Поки стояла, знімала відео, побачила, що тут є. Тут уже маленькі кроленятка почали вилазити із цього, із гнізда. А хто це тут такі всі бігають, чебиряють ніжками, га? А хто це тут такі маленькі кроленятка? Боже! Ой! Зайчики! Ой, дивіться, які тут... Ні-ні, ну ти ж мене не вкусни хоч. Подивіться, яке сіреньке народилося в цьому виводку. О, яке світле! Диви, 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 диви. Побігли. Ой, ой, які малі! Це такі малі кроленятка в мене, так? А ну ховайтеся, все, все, ховайтеся. Ховайтеся, нема нікого вдома. Нема, так? А кроличка незадоволена, що я чіпаю її діток. Так, хочу зараз замінити водичку качок, поки вони тут ганяють. Поки є електрика ще. Швиденько зараз зробимо діло. А як казала моя бабця, ой, зараз хвилинку, зробив діло, гуляй сміло. Ну, так колись казали. Так, зараз. Так. Вмикаємо. Зараз ту воду швиденько виляємо. А вас ніхто не випустив, да? Ніхто? У моїх таких старих качок ніхто не випустив. О. Опа. Дивіться, що вони роблять, ці качки вон. Ту-ту-ту, туди-сюди, туди-сюди ганяють. І вам замінити воду, та? То вам ніхто не міняв. Ніхто не міняв воду моїм, моїм бандиткам. Ах, ви ж бандитки. А ти що? Бегемот. Ти бегемот? Ой, а ти куди зібрався? Ти що? То ж фа... Ого-го! Боже, які вони ці качки літучі. Там вага, я не знаю, кілограм, напевне, сім того селезня. А він, ти подивися, який він літучий. Диви, чи ти схуд трохи, бо був ваш важеленним. Ну, може, зараз холода пішли. Диви, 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 о! Диви! Чуть на голову не вилетіла. Напевне, схуд трохи. Качурик. Так, а ну чи я зможу отак накачати воду, щоб цей, щоб тут не порозливати на, назавжди. Ой, бо! Он так можна. Диви, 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 що робить.
Он можемо до сусіда якраз позаглядати, що вони там роблять. Вже я дивлюся, город по- по- почистили. Кури там он ті, що наплодилися з мого господарства, бігають. О, в них такі, до речі, півники вже в цьому році. Вам не видно, напевне. Гарні півники наплодилися. Он там, дивіться. Не знаю, видно вам там, де, де ото голубеньке. Блакитне, бачите, там у них такий вольєр для них. Я не знаю, на зиму у них там є сарай, вони туди їх переведуть. Ось. Дивляться, стоять. Бачите, вони зовсім недалеко від мого господарства тут з цього боку. Там ще такі курочки, які вони у мене купували під час окупації. Дивлюся, там ходять ще ну, минулорічні і навелися новенькі, ну, молоденькі вже цьогорічні. Мені чому цікаво заглядати туди. Це не того, що я там, я не знаю, якась ненормальна. Що там, о, там типа мої кури. Нічого вони не мої, вони вже зовсім не мої, тому що їх у мене людина собі ви, ну, придбала, взяла, їй потрібно було виживати якось за дуже маленькі гроші, звичайно, що ми частину взагалі роздавали людям, а частину за дуже, за дуже низьку ціну продавали. І це її, ну, тобто вона за них заплатила, це її кури. Ось мені просто цікаво, е- які вивелися, тому що це ж кури з мого господарства, і вона там плодила ж їх так само з тих яєць. І, і ще, до речі, я ще, коли вже повернулася, то... Е... Ой, зараз я тут закрию, бо зараз вода повиливається. Зараз одну хвилинку. То вона в мене ще ж брала інкубаційні яйця, так само від, коли ще кохінхін покривав моїх курей. І цікаво, що ж це там таке навиводилося цікаве. Ну, тобто, мені самі цікаво, чому я тримаю мішаних курей. Тому що мені цікаво, які ж там будуть результат. Ну, тобто, які ж виходять із них е, шикарні, цікаві курчата. Мені дуже подобається. Вони такі гарні, всі різ, різноманітні. Ось. Так що цей. Куди, куди? Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ніхто не йде. Так що так от якось так. І туди заглядаю, мені цікаво, які ж у неї кури. Може, якось потім, якщо потрібно буде, буде мінятися. От, наприклад, я їй там дам когось із своїх такого цікавого окраса, якщо в мене там буде пару е, схожих. От у мене, наприклад, виводяться півники, у мене там є багато е, майже однакових. От, наприклад, можна було б мінятися з нею, з цією сусідкою. Бо вона каже, ви мене заразили цими курми. Каже, я постійно дивилася через забор. І каже, е, ну вони тримали там іноді бройлерів, гусей колись. Ой! Е, гусей колись тримали, казали. Ну, ми і бачили, в принципі. Е, а так, каже, що по такому курей таких колись купували просто якихось несушок. Ось, е, ну, каже, так не особливо не цей. Не дуже так займалися, просто там. А зараз, каже, у вас подивилася. Взяла, верніше, ну, коли це ж ця... Ех, Країна-терорист Росія напала на нас, коли була окупація, коли це вже не раз розповідала, всі вже це, про це знають. Ну, просто нові глядачі ж, напевне, ну, не всі ж відео дивляться попередні, то так для них наче більше розповім. І вона ж тоді взяла цих курей. Мене вже потім те бидло ми вигнали із цієї частини України, з Київщини. Орки трохи удобрили ними землю. Ось. І коли вже почали більш-менш... Ой-ой! Більш-менш свої господарства відновлювати. І ця сусідка каже, що я вже хочу їх тримати, мені вже цікаво, які вони будуть. Мені цікаво, вони такі у вас, ну, гарні. Я ж не, це не то, що я себе там хвалю. Ну, тобто, отак вона казала мені. І я вже хочу їх розводити, каже. <laughs> Так що, бачите, отакі, отакий приклад заразний, да? От куди це такі йдуть півні? А хто це там такий йде? Хто це там такий йде? О, ви хочете бігати, да? А вас ніхто не випускає бігать. Блохи мої. Це ж я так перевела е, більшу частину півників окремо, а тут залишила три півника. Ну, це не озна... ну, це також півник. Ще він просто не доріс ось до. Ось. Е... А може, кстати, і не півник. Ну, схоже на півника. Якось у курочок менший гребінчик значно. Мені здається, що це чорно-біле, а це півник. Ну, щось дуже-дуже довго росте. Ці набагато швидше виросли півники. Це ж все один вивод. Це не означає, що це іменно саме ці півники будуть з ними жити. Я потім собі буду дивитися, якого залишити. Я хочу залишити не самого співучого півника. Напевне, буду три залишати. Не самого співучого, напевне, не самого крупного. Ще хочу подивитися, до якого розміру доростуть курочки, до речі. Якщо вони будуть такі більш-менш крупненькі, то тоді, напевне, треба вже буде підбирати півника, ну, відповідно до їхнього розміру. Тому що тут, я дивлюся, є взагалі шпандюки, півники, геть манюсінькі. Курочки більш-менш всі рівні, тільки пару штук. Оця, оця одна із самих маленьких, вона й росла така маленька. Ось, а є півники трохи крупніші. І я б хотіла так якось підібрати, по-перше, щоб всі різного кольору були. Е, напевне, ситцевого потрібно якогось півника лишити, такого, бачите, із е, так, такими крапинками світленькими. Бо курочки в мене тут основна маса, це, я так розумію, горіховий якраз, да? Ти горіховий якраз чи ні? О, свисток ти малий!
Ой! Подождіть, в мене вода назад виливається. Дивіться, о, хазяйка воно. Дивіться, вода витікає з цього назад. Бачите, вона залишився тут шланг. Я його не цей не витягнула. О, дивіться, що робить качур. Ох, клас! Свіжу воду поставила, треба її зразу скапарити. Все, дивіться. Ох, красавчик, викупався. Ти ж чистий був, ти ж не свиня. Чого ти... Ой, Боже. Все, була, от ви бачили? От бачили, вода була секунду тепла. Ой, Боже, е, чиста. От секунду, рівно секунду вона була чиста. Вже вона брудна. Так само цим поставила воду, все. Секунда діла, все, вода вже стала чорніша від цього е, чорного ґрунту, перемішаного з какулетами. Ось, і хотіла б, я ж кажу, що хочу якось одного червоненького такого залишити. Я розумію, що це класичний горіховий бентамка, просто що курочки йдуть отакого окрасу, бачите, вони, ну, самки вони завжди такого простішого окрасу. Для того, щоб, я так розумію, природою задумано маскуватися, коли насиджує, наприклад, цих, ну, не наприклад, а насиджує курчат. А самці вони яскраві. Ось, і оце хочу, напевне, одного такого червоненького лишити, але не хочу лишати самого співучого, самого противного, знаєте, такого, щоб агресивний був там чи ще щось, бо вони такі. І такого хочу лишити нейтрального півника, ну, тобто півників. Е, трьох різних окрасів, хотіла б чорненького, можливо, навіть і цього, що з ним такий, наче непоганий, гарний півник. Тут так само є чорний ще. У мене два, здається, чорненьких, бачите? У одного трішки на ніжках є пірячка. Мені не дуже подобається, до речі, щоб на ніжках у бентамок були лахматі, ну, пірячки. Ось, дивіться, дивляться, слухають. А що ти там слухаєш? Якогось червоненького, я ж кажу, вибрати, який мені саме більше подобався. Ну, мені взагалі-то отой ситцевий чорний також дуже подобається. Он то. Ну, тільки як воно виросте і чи з нього буде толк, воно то маленьке, гарненьке, але воно ще не, рос... ну, не виросло. Я не знаю, чи то курочка, чи то півник, поки що не знаю, чи такого варто на плем'я залишати, чи ні. Ось, е... так, чорненького, е... червоненького і, я ж кажу, що якогось ситцевого. Ось оцей дуже гарний, мені здається, окрас у півничка. Ну, будемо бачити. А інших, якщо ніхто не забере, то будемо рубати. Ну, а що, я ж не буду тримати просто для того, щоб вони просто жили і просто... Що там таке? Щоб вони просто жили і все. Ну, тобто, сенс, який сенс від цього? Це не той час зараз, щоб просто тримати або тримати, знаєте. Ось так, що якось так. Трішки розповіла свої плани. Давайте, напевно, сюди підемо. Зараз ще буду випускати цих ще, може, і рано, тих курчат в цей е, Скажіть мені, та я скажу. Що ти? Ти не можеш знестись чи що? Що так? Ти хочеш там нестись? Так залазь сюди, несись. Ну лізь, чого ти? Ну лізь, несись он. Ну, що? Тобі там не подобається, зайка? Ти халоса. Все, несись. Так, водички набрала. Далі, о, тут нема води. От добре, що подивилася. У кролячому у цьому. Зараз вода ж на чотири години знову вимкнеться. У нас е, по десять годин, буває по дванадцять годин світла немає на Київщині. Так що, люди, бережіть електрику і радійте, що у вашому регіоні не вимикають світло. Що я вам хочу сказати. Ось. Так. Зараз сюди зайдемо, подивимось. Там одна курка кохінхінка якась не дуже мені подобається, як вона себе он почуває, виглядає. Це ти чи ні? Ні, це не ця. Така вона якась трохи, наче, чи то вона линяє, не знаю. Ось до тут стоїть он, бачите? Така вона трішки блідновата, наче червоненька, а ця така, ну, їсть, я не знаю, що з нею не так, ну, будемо бачити. Так, ну все, буду зараз ще тут воду заміню. Буду цих зараз випускати. Кш-кш-кш-кш. О, зараз чистенько наляю. Незручно наливати оце шлангою воду. Ну, що ти зробиш? Треба стояти і тримати ту шлангу. О, отак зараз, щоб сюди я могла достати і рукою перекрити воду. О, о, диви, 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 стікає вода. Все. О, налила. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.